Друзі, як завжди радий вас вітати на своєму каналі. В минулому відео ми відстріляли кульові набої США, а саме марки Federal. Мені дуже сподобалася дана куля, і я вирішив продовжити тему. Підкупив ще кульових набоїв цієї ж самої марки, покажи от їх. Але дана кулька є все-таки простішою у даного виробника, вона без мідного напилення. Та, як заявляє виробник, в неї менша швидкість, ніж в минулої кулі. Ну, а менша швидкість – це менше віддачі, що нам тільки на користь. Давайте подивимося, як вони полетять. Кулі не бюджетні, друзі, і в вигляді матеріальної компенсації, так як ми витрачаємо власні кошти, показуючи ці кулі вам, прошу підтримати канал в віді лайка, підписки на канал та якогось коментаря. Поїхали до відстрілу. І так, друзі, розпочинаємо традиційно, так як і ми в минулому відео відстрілювали дані кулі спочатку з звичайного циліндру, а потім перекрутимося на напівчок та подивимося, як вони полетять. Покажи, як виглядають дані кульки. Кулі відрізняються від тих, які ми відстрілювали, тим, що в них є експансивна виямка по центру, та вони не покриті міддю зверху. Давайте подивимося, як вони полетять. Не тільки кулька відрізняється від попередньої, в даних набоях ще і віддача набагато приємніша. Її практично немає. Постріл такий гучний досить, але віддачі немає. Йдемо дивитися, що ми настріляли. Ось це не моя вина. Не знаю, такий відрив. Ну, що є, то є. Кулька дуже класно прилетіла по вертикалі. Можна сказати, що все одну в одну. А от по горизонтальній її трошки розтягнуло. Сьогодні в нас вітряно, ну, але я не думаю, що вітер так би повпливав би на купність даних куль. Давайте замірюємо спочатку без відрива по центрам 6,5 см. Потім з відривом по дальнім, ось так, всього 10 см. Навіть цієї купності достатньо для спорту, не кажучи уже про полювання. Підходить для всього і віддача приємна. Єдине, що неприємно, так це ціна. Ну, але кулі з Америки пливуть довго і там, напевне, робочий час коштує дорожче. Що є, то є. Пробуємо відстрілювати з напівчоку. І так, перекрутилися до напівчок. Друзі, перед тим, як перейдемо до відстрілу, попрошу вас поставити відео на паузу, підписатися на канал та поставити лайк. Ну, тому що для вас це швидко, а для нас це приємно. До того ж, дані кулі не є бюджетними, нам їх ніхто не дає просто так. Все доводиться купувати за власний рахунок. Тому для вас це безкоштовно. Продовжуємо. Ну, скажімо так, я тільки ознайомлююся з кульовими набоями виробництва США. Їхні пороха, я таких порохів ніколи не використовував. Дуже приємний порох, прям приємний-приємний. Віддачі немає, але постріл такий, ну, дуже потужний. Прям відчувається, що він потужний. А віддачі взагалі немає. Можна стріляти хоч цілий день, якщо пеньон вистачає. Пішли дивитися. Ви знаєте, як йдеться в рекламі виробника Federal даних набоїв, там приблизно говорять так. Якщо ви спробуєте наші набої, ви ніколи більше не захочете стріляти набоями інших виробників, так як наші кульові набої найточніші на ринку. Ну, ми стріляли і точніше, але купність, ви самі бачите, купність, ну, феноменальна. Дуже класно летить дана кулька. Давайте міряти по дальнім, отак от, по центрам. Всі ті ж самих 6,5 см, якщо ми візьмемо це влучання як за відрив, наша основна групка, ну давайте так от поміряємо поперек, всього 3,5 см. І в тій ж самій рекламі виробник завіряє, що на 50 метрів їхня куля дає розліт 3,5 см. Хочу показати от гільзу. Гільза дуже якісна. Покажи, як вона відкрилась. Відкрилася теж дуже класно, ніяких країв, нічого не обірвано. Що буває дуже часто в набоях там, ну, від Тахо, скажімо, практика там гільзу постійно рве з будь-якої зброї. Дуже такий дебелий, твердющий пластик, прям твердий-твердий пластик. От. Ну і плюс, ну, це, я думаю, просто така особливість їхні капсуля американські, вони мають таку сферичну форму і вони посаджені досить таки низько. Але непогано. Мені дуже сподобалося. Я думаю, що я прикуплю Ще пару пачок таких набоїв, просто про запас, нехай вони собі будуть. Ціни, да, ціни не бюджетні на сьогоднішній день, там 75 гривень один набій, але я думаю, що через пару років, ну, вони будуть тільки дорожче коштувати. І знаєте, я все-таки буду брати набої ось ті, що ми відстріляли сьогодні, а не ті, що ми відстріляли в минулому випуску, ті типу, з мідним покриттям, тому що від цих набагато приємніша отдача, ну а окупність ви бачите самі, феноменальна. Так що не забувайте підписуватись на канал, жамкати пальці вверх та писати коментарі, друзі. Всім миру, побачимось!